Нові факти про Галицьку армію та історію ЗУНР. Львівський журналіст Олег Стецишин запрезентував книжку «Ландскнехти Галицької армії». Історичну розвідку опублікував Центр досліджень визвольного руху, тому книгу запрезентували в музеї меморіалі «Тюрма на Лонцького». У своїй книзі Олег Стецишин доступною мовою із цікавинками розповідає про найманців інших національностей, які служили в Галицькій армії. Фактами доводить, що у визвольній боротьбі на боці українців воювали австрійці, німці, євреї, італійці і навіть росіяни. Такі сторінки української історії опублікували вперше. Автор дослідив архівний фонд Української Галицької армії у Києві, який є відкритим, але ніхто ним ще не зацікавився.
Коли я почав шукати інформацію до тої книжки, був здивований, що є дуже багато архівних джерел, дуже цікавих, які по-новому показують е, історію перших визвольних змагань, історію Галицької армії, історію ЗУНР, але які абсолютно не читані. Тобто я дуже багато книжок, багато архівних е, документів брав в руки, які переді мною читав, скажімо, ще радянський цензор там, в шістдесят третьому, шістдесят другому році.
Олег Стецишин подав біографії понад шестисот офіцерів-іноземців. Більше того, через інтернет знайшов їхніх нащадків і повідомив їм про долю дідів.